Які продукти треба виключити на схудненні?
Слухай.
Слухайте, я думаю, ви не повірили, що я вам буду розказувати такий бред. Давайте я вам краще розкажу, які продукти треба їсти для того, щоб худнути. А їсти можна все. Ви можете худнути на будь-яких продуктах, навіть на тих, що є у вас вдома. І зовсім не важливо, де ви живете, за кордоном, в селі чи в великому місті, ви можете худнути на будь-якій їжі.
І Просто
Просто запам'ятайте одне головне правило. Ми набираємо вагу не через певні продукти, а через надлишок цих продуктів у нашому житті. Просто через великий потік інформації в Тіктокі, в Інстаграмі і так далі, ми думаємо, що схуднення – це важко, це затратно, це дорого.
Просто Схо.
Схуднення у нас асоціюється з авокадо, брокколі, твердими дорогими сирами.
Ми.
Дивіться, на схуднення ви повинні їсти білки, жири і вуглеводи. А тепер давайте подумаємо, чи є у вас ці продукти вдома.
Де.
Наприклад, вуглеводи – це гречка, картопля, макарони.
Біл.
Білки – це м'ясо, творог, риба, яйця. Жири – це в нас вершкове масло, кисломолочні продукти, горіхи, насіння, олія.
Жиця.
І я ніколи не повірю, що цих продуктів немає у вас вдома.
Я. Про.
Продукти для схуднення обрати дуже легко.
Ко.
Просто експертам в Тіктоці вигідно показати, що це дуже важко для того, щоб як можна більше заробити на вас грошей.